От більш за все в нашому місті Вінниця таке дратує, коли на кругу, от зараз проїжджав на кругу на е, Свердлова. Ну, хто знає місцевий, то знає, що в минулому Свердлова, зараз він Коріантовичів. І такий на Староміський міст є коло. От на цьому коло, рондо, круг називайте як хочете, як кому зручно, е, якраз на виїзді на старе місто. Зупиняють і, ну, на кругу не можна уступати комусь дорогу. Треба проїхати, щоб не створювати е, пробки, корка, щоб не було такого. Ні, зупиняється один водій буса. Привіт тобі, тормозе, йди вчи правила. Наступний водій буса через буквально через секунд тридцять. Наступний водій на кругові, він проїжджає на кругу і е, мігає типу фарами, що він уступає мені дорогу, який ще не виїхав на круг. Хоча на кругу вже є е, пробка через те, що він пропускає мене. То, блядь, хочу сказати вам, хлопці, блядь, ну ви дебіли чи що? Йдіть навіть на права вчіть, хоча б подумайте логічно, у вас не чоловічої логіки нема, у вас взагалі логіки нема. Ви як тормози якісь. Як можна на кругу стояти і когось пропускати? Чи ви дебілоїди, чи хто? Чи ви, ви в натурі як блондинки, ви купили собі права, ну, права. Ну, всі помиляються, я теж можу помилятися, така сама людина. Але ну, до такого, до такого ступеня дебілізму дійти, щоб не розуміти, що ти на кругу, то коло, ти створив пробку. Не може ніхто виїхати, хто ще додасться, блядь, в круг, якщо ти там стоїш. Ой, блядь, дебіли.